Привіт! Радий вітати тебе на нашому курсі ботанічної ілюстрації спиртовими маркерами. Протягом п'яти відеоуроків я познайомлю тебе з основами малювання рослин, які у майбутньому ти зможеш використовувати при зображенні майже будь-якої квіточки. Ми розглянемо світ рослин на п'яти прикладах, які дадуть тобі розуміння основ формування листя, передачі світлотіні, дізнаємося, що таке відблиск та рефлекс. Навчимося зображати білі квіти на білому папері. Навчимося малювати шароподібні та багатошарові квіти та навчимося узгоджувати головне та другорядне у малюнку. І попрацюємо у декоративній техніці малювання. І найголовніше, засвоїмо, як все це зробити спиртовими маркерами. Для цього курсу не потрібно бути глибоким спеціалістом з ботаніки. Головне – знати мінімум інформації про складові квітки. Це стебло, чашолистик, він утримує саму квітку, пелюстки квітки та тичинки всередині. Це той мінімум, який потрібен нам для курсу. Наші відеоуроки – це не просто демонстрація процесу малювання, де я малюю, а ти повторюєш. Це навчальний посібник, який надає тобі необхідні інструменти та навички для того, щоб згодом ти зміг, змогла навчитися малювати самостійно, без допомоги викладача. Завдяки тому, що ми заздалегідь підготували та прописали чіткі кроки, інструкції та інструменти, нам вдалося зробити кожен урок максимально змістовним та не розтягнутим у часі. Тому, перш ніж почати малювати, я рекомендую тобі переглянути відео, а вже за другим разом розпочати роботу, бо спиртові маркери дуже швидко висихають на папері. Тож буде чудово, якщо ти познайомишся з усіма деталями та технікою заздалегідь. Ще раз вітаю із початком курсу, бажаю отримати максимум задоволення і користі і чекаю тебе у наступному відео, де ми поговоримо про матеріали.